Олексія чекав сюрприз. Його дівчина Людмила придумала зробити романтичну вечерю в нього вдома. Де вона взяла ключі від його квартири, чоловікові було дуже цікаво. А коли прийшов, у квартирі було прибрано, Людмила гарно вдягнена, з красивою зачіскою чекала його. «Добрий вечір», – прошептала вона. «Як справи на роботі? Я приготувала вечерю. Хочу, щоб ти оцінив мої здібності». При цьому вона щільно тулилася до чоловіка. Така приємна несподіванка сподобалася Олексієві, адже вони познайомилися зовсім недавно. Один раз Людмила залишилася у чоловіка на ніч. І ось тобі, будь ласка, романтична вечеря. Він навіть не встиг запитати, звідки в неї ключі від його квартири. Взагалі Олексій не має такої звички водити дівчат до себе додому. Цього разу просто всі друзі були вдома. І не було до кого прийти, щоб посидіти. Тому, не хотячи, він пішов із Людмилою до своєї квартири. Наразі дівчина почувається як в себе вдома. Але Олексієві то не подобалось. Серйозних намірів у нього немає. Як сказати про це Людмилі? Але вечір такий приємний, тому псувати настрій не став. Так дівчина поселилася у квартирі чоловіка. Віднині вона вважала, що має повне право жити з ним. Те, що чоловік мовчить, вона сприймала як згоду. Незабаром вона перевезла до нього свої речі. Олексій просто був поставлений перед фактом. З квартири з'їхала і буде жити з ним. Через деякий час Людмила повідомила, що вагітна. Чоловікові знову ж таки нічого не залишалося, як запропонувати їй вийти за нього заміж. Так і зробили. Жили тихо, мирно, дружина опікувалася господарством, Олексій тим часом ходив на роботу. З того часу, як дівчина повідомила, що вагітна, на роботу вона більше не пішла. Але чоловік не проти, йому подобається, коли у квартирі чисто, ввечері смачно пахне гарною їжею, інколи здається, що таке життя навіть почало йому подобатися. Живіт у Людмили ріс доволі швидко. Олексій запитував, чи часом у них не двійня, якось підозріло швидко округлилася дружина. Одного разу ввечері, коли йшов додому, біля їхнього будинку побачив швидку допомогу. Щось тьохнуло всередині. Побіг до квартири. Людмилу під руки вів лікар. Говорив, що потрібно терміново їхати до пологового будинку. Олексій ніяк не міг добитися, що ж трапилося з дружиною, адже тільки сьомий місяць вагітності. Лікар поглянув на нього зі здивуванням, але нічого не сказав. Олексій поїхав разом із дружиною, хоч вона була проти. Говорила, що їй буде легше, якщо вона поїде сама. Не хоче, щоб чоловік бачив її замучену. Але Олексій не послухав. Він чекав в коридорі довго, поки нарешті медсестра підійшла до нього і привітала з народженням сина. Чоловік стояв оторопілий. Як? Адже тільки сьомий місяць вагітності. Чому вона народила так рано? Медсестра поглянула на нього співчутливо.
Запропонувала поговорити з лікарем. Іван Григорович пояснив, що хлопчик народився вчасно, як і повинно бути. тридцять восьмий тиждень, тому все вірно, гарний, здоровий хлопчик. Олексій тільки кивнув головою і запитав, чи можна відвідати дружину. Лікар погодився, тільки недовго. Чоловік пішов до палати, в якій наразі відпочивала Людмила. Її тільки перевезли із пологового залу. Олексій стояв і дивився на дружину. Він чекав пояснення, але вона мовчала. «Чий хлопчик?» – суворо запитав. «Говори чесно, інакше більше ти мене не побачиш». Людмила призналася, що дитина дійсно не його. Просто Андрій втік, коли дізнався про вагітність. Вдома мама не прийме її таку. А тут зустрівся Олексій, якого вдалося обдурити. От тільки термін великий, а так і не дізнався б. Вчора телефонував Андрій, сказав, що все усвідомив і хоче повернути її та сина. Через місяць Олексій і Людмила тихо розлучилися. Дівчину зустрічав її давній коханець. Олексій знову в пошуку стосунків.